З двадцять третього по двадцять п'яте липня Кулеба був у Китаї, не в Пекіні, в Гуанчжоу. Також для багатьох наших глядачів скажу, що насправді це був не перший візит українського головного дипломата, міністра закордонних справ України за дванадцять років, як то багато хто тиражував, та й ми дещо в нашому ефірі, тому що в ексклюзивному інтерв'ю зі мною Павло Клімкін, тоді міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, зауважив, нагадав, що в дві тисячі шістнадцятому році також був безпосередньо його візит до Китаю, приймали його, до речі, в Пекіні. Китай же тим часом продовжує човникову дипломатію і направляє в країни глобального півдня спецпосланця для консультацій про Україну. Спецпредставник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей двадцять восьмого липня вирушить до Бразилії. Нагадаю, Бразилії в Китаю зараз спільний, такий би мовити, план мирної ініціативи. Він вже з шести кроків складається. Саме про нього говорили, до речі, Кулебі, коли той був з візитом у Пекіні. До Південно-Африканської Республіки поїде Лі Хуей та до Індонезії. Там він буде проводити консультації щодо України. Про це заявила речниця ем зе ес Китаю Мао Нін. Китай двадцять восьмого липня, це вже завтра, направить спеціального представника уряду ка ен ер у справах Євразії Лі Хуея до цих країн для проведення четвертого раунду, як порахували в Китаї, човникової дипломатії з української кризи. Нагадаю, саме так, на превеликий жаль, досі в Китаї продовжують називати російсько-українську війну. Про це говорить Мао. За її словами, Лі проведе обмін думками з ключовими країнами глобального півдня щодо поточної ситуації в Україні та просування консультацій щодо миру. Наша мета – зробити внесок у деескалацію та створити умови для відновлення мирних переговорів. Криза триває вже більше двох років, проте бойові дії продовжуються і існує ризик подальшої ескалації та розширення конфлікту, що непокоїть міжнародне співтовариство. Китай є постійним членом Ради безпеки ООН, відповідальною великою державою. Наша країна завжди твердо сприяла політичному врегулюванню кризи. Борель з нами закликає Китай вплинути на Росію, аби завершити війну в Україні. Головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель зустрівся з міністром закордонних справ Китаю Ван І, з яким зустрічався міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба цього тижня, на полях регіонального форуму Асоціації держав Південно-Східної Азії ей сі і ей ейч. У Лаосі двадцять шостого липня це відбулося. Під час зустрічі обговорювалися відносини на загал між Європейським Союзом та Пекіном. Повідомляє про це Європейська служба зовнішніх справ. Борель заявив, що Є С і Китай повинні визнати свої взаємні занепокоєння. Ну, тим паче, що і торгівля ж іде масштабна між ними, то треба, треба знаходити консенсус з тих питань, які залишаються спірними. Це я додаю, не Борель. Йдеться насамперед про підтримку, за словами Бореля, Китаєм агресивної російської війни проти України, що негативно впливає якраз на ці відносини між Євросоюзом і Пекіном. Головний дипломат Є С пояснив, чому Союз вважає війну Росії проти України екзистенційною загрозою для Європи всієї, а також висловив занепокоєння через те, що експорт великої кількості товарів подвійного призначення З Китаю до Р Ф підтримує Росію в нарощуванні військової техніки. Борель попросив Пекін використати свій вплив на Москву, щоб сприяти припиненню війни, а також закликав Китай підтримати мирний процес. Головний дипломат Союзу Європейського вважає, що спільна заява Пекіна з Бразилією від травня дві тисячі двадцять четвертого року, про яку ми згадували, не сприяє руху в цьому напрямку. Ще одне занепокоєння Є С у відносинах із Китаєм – це вплив економічної політики та виробничих субсидій Пекіна, які спричиняють викривлення на європейському ринку. Союз вважає, що Китай повинен усунути першопричини незбалансованих торговельних відносин. Стосовно Тайваню, Борель підтвердив, що позиція Євросоюзу не змінилася. Є С, як, до речі, як ми дізналися і знали і Україна, про що говорив Кулеба в Гуанчжоу, дотримується політики єдиного Китаю, визнаючи офіційний уряд Пекіна. Водночас Європейський Союз продовжує тісну співпрацю з Тайванем у широкому спектрі сфер, та як і ми, без встановлення офіційних дипломатичних зв'язків з островом. Щодо Близького Сходу теж йшлося. Головний дипломат Є С поцікавився результатами зустрічі кількох палестинських груп, яка відбулася минулого тижня в Пекіні. Бачите, я вам розповідала, зокрема, на стрімі з Клімкіним, можете переглянути на Ютубі двадцять четвертого, що фактично Китай цього тижня включив такий турборежим дипломатії з пропелером. Борель вважає, що розбіжності між палестинськими групами завдали шкоди палестинському народу. Головний дипломат Є С виступив за зусилля, спрямовані на подолання цих розбіжностей, та підкреслив, що Євросоюз залишається послідовним у підтримці рішення, яке передбачає існування двох держав. Китайський уряд, попри поглиблення співпраці з Р Ф, заперечує, нагадаю, надання військової підтримки Росії у війні проти України. Але Пекін допомагає російській оборонній промисловості, зокрема через експорт високотехнологічних компонентів і подібних товарів. Згодом рухаємося далі, друзі. Не лише Борель закликає Китай до того, аби вплинути на Російську терористичну федерацію. Британія з нами. Британія закликала Китай не давати своїм компаніям підтримувати армію Р Ф. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламі під час зустрічі з китайським колегою Ван І закликав Китай не допускати, щоб його компанії підтримували російську армію. Про це повідомляє Reuters з посиланням на М З С Великої Британії. Міністр закордонних справ підкреслив непохитну прихильність Британії до України і закликав Китай не допустити, щоб його компанії підтримували російський військово-промисловий комплекс, який становить загрозу міжнародній безпеці і процвітанню. Йдеться в заяві М З С Ламі та Ї говорили в кулуарах також так само цього заходу міністрів закордонних справ країн ей сі і ей ен в Лаосі. І це була їхня перша зустріч після того, як Ламі вступив на посаду після перемоги лейбористської партії на виборах у Великій Британії четвертого липня. Раніше керівник стратегічного огляду оборонного потенціалу Британії Джордж Робертсон заявив, що Китай та Р Ф становлять смертельну загрозу для Великої Британії та блоку НАТО загалом. Німеччина з нами. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала китайський уряд більш інтенсивно працювати заради миру в Україні. Заяву німецької міністерки наводить Тагесшау. Бербок зазначила, що Китай, як постійний член Ради безпеки О О Н, зобов'язаний зробити все, щоб ми могли відновити мир. Перше, що це означатиме насамперед, жодної підтримки агресора, жодної підтримки Росії, підкреслила вона. Бербок також додала, що візит глави М З С України Дмитра Кулеби до Пекіна є важливим.
Китай допомагає розвивати промисловість Росії, що він і заявляв у протистоянні з Україною, пише The Washington Post. У дві тисячі двадцять третьому році Китай експортував до Росії металообробні верстати на суму триста дев'яносто мільйонів доларів у порівнянні з дев'яноста чотирма мільйонами роком раніше. Про верстати, до речі, пам'ятаєте, говорив Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, ще в червні місяці, коли до нього приїздив Єнс Столтенберг, коли йшла підготовка до ювілейного саміту НАТО, який відбувався в середині липня у Вашингтоні. За оцінками вченого університету Тафтса і експерта зі Збройних сил Росії Павла Лузіна, дев'яносто відсотків верстатів, таку цифру називав Ентоні Блінкен, що імпортуються до Росії, надходять саме з Китаю, а ті, що виробляються в Росії, містять китайські комплектуючі, деталі та двигуни. Аналітики стверджують, що Пекін, який жорстко контролює свій приватний сектор, дозволив компаніям продовжувати вести з Москвою будь-який бізнес, який вони захочуть, що вигідно обом країнам, а НАТО не зможе зупинити експорт товарів подвійного призначення, таких як лазерні верстати, без зусиль з боку китайського уряду. Але в Пекіна поки що мало стимулів для того, щоб зайняти більш жорстку позицію щодо експорту товарів подвійного призначення до Росії. Причина – посилення економічного суперництва зі США, вважає професор Чен із університету в Олбані. Санкції, зазначає видання, навряд чи допоможуть зупинити потік верстатів та комплектуючих. Навпаки, ізоляція може спонукати китайські компанії збільшити ділові зв'язки з Москвою. Компанія, яка потрапила під санкції, може вільно перенести весь свій бізнес до Росії, говорить науковий співробітник Британського королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Русі Джек Вотлінг. Оскільки вона не матиме альтернативних ринків, вона цілком може піти на такий крок. Росія тим часом відроджує економіку ка ен де ер. Ну так, диктатори єднаються, це ж ця автократична вісь зла. Росія, ка ен де ер, Іран, Китай. Китай десь трошки обабіч, але все ж таки з ними. За офіційними даними Північної Кореї, у дві тисячі двадцять третьому році валовий внутрішній продукт ка ен де ер зріс на тридцять три і один відсоток порівняно з роком попереднім, повідомляє про це Bloomberg. Зростання відбулося на тлі активного продажу зброї Росії та скасування обмежень на кордоні, введених на початку пандемії ковід дев'ятнадцять, що обмежували торгівлю. Важка та хімічна промисловість очолили економічне зростання, збільшившись на вісім і один відсоток порівняно з попереднім роком, повідомив Банк Кореї. Хоча в звіті не вказано, чи займаються ці галузі виробництвом зброї, зазначено зростання виробництва первинних металів, таких як залізо, сталь, мідь, нікель та алюміній. Попри одне з найбільших зростань з моменту приходу до влади Кім Чен Ина у дві тисячі одинадцятому році, Північна Корея залишається однією з найбідніших країн світу. Агентство ООН повідомляє, що значна частина населення страждає від нестачі їжі, ліків та інших предметів першої потреби. Валовий національний дохід, який вимірює загальне багатство, зароблене окремими особами та підприємствами в країні, склав сорок дев'ять трильйона вон, це двадцять дев'ять і п'ять мільярда доларів торік, що є лише однією шістдесятою від показника Південної Кореї, наприклад.
В Н Д на душу населення становив лише один і шість мільйона вон, що складає тридцять відсотків від відповідного показника південнокорейців. Ну, бачимо, а Росія йде на допомогу, так би мовити, і якимось дивним чином вірить, що співпраця з К Н Д Р, Іраном і не лише принесе їй перемогу, але розуміємо, що це, очевидно, лише відтягує її загибель. Принаймні, так хочеться вірити нам, ну, але я не знаю, чи Китай піде на вмовляння, на мотивацію і на заклики від західних союзників України, які пролунали, як бачимо, з Європейського Союзу, Британія, Німеччина, Штати неодноразово. Це лунає в усіх двосторонніх і не лише переговорах, і на всіх майданчиках.